Так, сієм сонях. Сузука від Syngenta. А ну, Николай, покажи мішок. Насипай.
Що-що?
Нічого, нічого, насипай. Мілкувато трошки. Мішок. Мішок 8,5 чи 8,8 там? 8,8 кг мішечок. Урожай 23-го года. Взяли по схожості 96%. Так, вибачаюсь, може вітер. Сіять будемо поле після сої. Осіння оранка. Одне боронування, одна культивація. Так, Ніколай зараз засипає в штурвал, поможу трошки тут подналагодить, подивитися, може що. Та й буду чи в машині, чи додому поїду. Так, ще зніму, далі буде. Так, почали перший оборот. По глибині сантиметра 4 тільки що порився. Нормально. Волога то раніше сантиметра, а ну в принципі ось тут так і є. Там рився два сухого, далі мокре. Ну, поки зараз у нас такі вітри, жара, що воно не підсушило. Допоки воно проключиться. Так, поле після сої, оранка ж, боронування, культивація. Сіємо, значить, поставили висів, виходить там 3,7 на метр, через 27 сантиметрів насіння кидаємо. По густоті це у нас вийде десь приблизно, мабуть, 52 тисячі на гектар. Так, продовжуємо. Так, заїжджає Ніколай. Все. Да.
Так, пишіть, семочка мелка, що шоста банка, але відкрив, наче й нормас тут. Зараз пооткриваю, да, наверное, пробіжу трошки ззаді, подивлюся, що воно. Бо так пооткривав, наче везде нормально все. Попер колясик. Так, ну наче налагодили більш-менш. Буває, що десь двойнички, ну мелка, мішок 8, 8,5, я думав 8,8, 8,5 взагалі. Мелка, ще як Сузука. Все сінгентовське, наче воно таке пузатеньке насіння, а це гостре, тонюсіньке, то коротше наладили як наладили. Буває, що двойники десь. Та й так, поперечку півтора круга зробив, він тут щось, чи два, півтора, мабуть. Півтора круга. Сіємо Сузуку, гібрид, давненько його сіємо. Останнім часом трошки від нього люди вже відмовляються, мабуть, за того, що п'ятирасовий він, але в нас на полях нормально він стоїть, вовчок держить. Ще може не такі вони заражені вовчком. Гібрид хороший, давненько його сіємо, він свої стабільні там 25-30, незалежно від того, забур'янене поле, не забур'янене, він 25-30 дає свої. Може бути бур'ян висоту соняшника, але 25 він насипав, було і таке. Так що такі справи. Так, кому цікаво, ще будемо сіяти цей от купили по Сінгенті, значить, Сузуку, Сайберік, Сурелі і мішочок на пробу Сурест. Новий гібрид у них під Трибенурон теж. Так що кому цікаво, підписуйтесь, слідкуйте. Дякую за увагу.